Після перемоги заживу? Чув цю фразу. А може, це твоя? Проблема в тому, що вона звучить як надія, а працює як пастка. Життя стискається до режиму вижити будь-якою ціною, не закохуватись, не планувати, не радіти, бо ще рано. Але правда в тому, що війна вже вкрала в нас дуже багато. Не віддавай їй усе життя наперед. Після перемоги це важливо, але в тебе є тільки сьогоднішній день з усіма його тривогами, новинами, але й маленькими радощами. Ти маєш право сміятися, пити каву, будувати стосунки, вчитися новому зараз, а не лише колись потім. Маленький крок. Спитай себе сьогодні не що буде після перемоги, а що зробить мій день трохи живішим сьогодні. Війна не скасовує життя. Якщо відгукується, збережи це відео і нагадай собі, ти не зобов'язаний чекати, щоб жити.